Автоматично котел працював, якщо вимикають світло, ось такий комплект, набор виходить. 13 500 всього-навсього, це в нас іде УПС, це у нас акумулятор. Тобто ми під'єднуємо акумулятор до УПСа, він автоматично, коли вимикається світло, автоматично бере заряд з акумулятора, перетворює його на 212 на 220 вольт, і у вас котел працює. Тільки світло появляється, він відразу заряджає вам акумулятора. Тобто ось такий набор, ну, будь ласка, для котла собі взяли і не переживайте, що у вас котел виключиться. Ви поїхали собі десь, світло було у вас, ви поїхали, світло вимкнулось, воно автоматично включилося. Ви приїхали, світла немає, котел собі працює. Ну або ви приїхали, світло появилося, і сам УПС заряджає цей акумулятор. Тобто ви цього не відчуваєте. Чи вночі ви спите, наприклад, світло пропало, він опачки і, ну, далі переключився і працює. Тобто ціна всього-навсього 13 500 гривень. Якщо у вас є, можливо, вже акумулятори, або у вас є УПС, ми так само окремо можемо вам продавати. Чи акумулятора, чи УПСа. Тому, кому цікаво, генератори, зарядні станції, комплекти ДБЖ, пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.